Лозівське комунальне підприємство «Теплоенерго» готується запускати опалення в місті. Сьогодні, 30 жовтня, тепловики отримують від газовиків дозвільні документи на підключення лікарень. Повідомляє на нараді з управителями будинків та головами ОСББ директор теплопостачального підприємства Сергій Малишев. Населення планують підключати згодом. До цьогорічного опалювального сезону «Теплоенерго» готувалося в надскладних умовах. Це і фінансові проблеми, і обстріли громади, і напруга у відносинах з газовиками та енергетиками, нагадує керівник.
Ви знаєте, що з квітня місяця ми почти 70% знеструмлених об'єктів. Наразі це і триває. Борги 180 мільйонів за спожиті енергоносії, але вже на 1 листопада держава повинна нам по різниці 235 мільйонів майже. Тому судові справи постійні, ну, поки на нашу користь. Тобто підприємства всі на своїх робочих місцях, готуємось до всіх викликів.
У «Теплоенерго» закликають лозівчан вчасно сплачувати за їхні послуги, аби в умовах повномасштабної війни підприємство мало змогу обігрівати домівки лозівчан.
Для підприємства це єдиний заробіток, да? Скажімо так, єдине джерело, де воно тримається на плаву. Це сплата за нашу послугу. Тим паче за послугу, ну вибачте, яку ми, як би там ні було, надаємо при всіх таких викликах і, ну, при тарифі 2020 року.
Тільки разом, тільки згуртованістю ми зможемо пройти і подолати всі складнощі, що на сьогоднішній день виникають після ракетних обстрілів.
За підтримку у підготовці до зими «Теплоенерго» дякує очільнику громади Сергію Зеленському, депутатам міськради, а також міжнародним партнерам.